Максиме Олексійовичу, а тепер щодо гарантій. Знаєте, чудова процедура імплантації, чудовий протокол, все на 4, все на 6, але яка гарантія того, що імплант приживеться? Весь світовий досвід, вся Міжнародна асоціація імплантологів веде свою статистику. І що вони кажуть?
Приживлення імплантів на рівні 99-97%.
Угу.
Є певний відсоток, а саме 3% за науковими дослідженнями по всьому світу неприживлення імплантів по невідомих причинах. Так вони і зазначаються. Не дійшли ще науковці до визначення чому, але на кожній інструкції до імпланту цей відсоток зазначається.
Угу. Але якщо він зазначається на інструкції до імплантів, то тоді виробник гарантує безкоштовну заміну цього імпланту.
Так.
Ага. Тоді пацієнт нічим не ризикує. Навіть якщо від 1 до 3 імплантів зі 100 якимось чином не приживуться, виробник, постачальник, ми працюємо тільки з офіційними постачальниками, гарантує безкоштовну його заміну при наявності протоколу операції, правильно виконаної, сертифікатів, ну і всього цього. Це все те, що гарантує наша клініка. Тому тут ви можете не переживати. А який строк служби імплантів? Прижився. Окей, він прижився, ми його навантажили, пацієнт жує на нього, почувається щасливим. Як довго триває щастя?
Гарантований термін експлуатації від 5 років при умовах професійної гігієни раз на півроку.
А що ви бачите свого клінічного досвіду реально? Скільки пацієнти носять імпланти?
Зі свого клінічного досвіду бачу, що при гарній гігієні, при умовах догляду за імплантом, імплант може прослуговувати і більше 20-30 років.
Угу. Ну, тобто пожиттєво.
Тобто пожиттєво.
Угу. Чудово.